Ні зв'язку, ні світла, лише зруйновані обстрілами будівлі навколо. Історія вимушеної переселенки з Маріуполя.
Марина Іваненко з сім'єю виїхала з Маріуполя у березні дві тисячі двадцять другого року через гуманітарний коридор. Нині, живучи у Чернівцях, жінка пригадує ті страшні дні.
З початку війни, коли у нас не було ні зв'язку, ні світла, ми готували на мангалі їжу, робили, рубали сухі дерева, ось, якось виживали. І благо, що у нас неподалік була річка, ми ходили до річки за водою. І в один з моментів ми просто йшли по нашій вулиці, по фонтані, і побачили, що всі приватні будинки зруйновані, їх обстріляли війська. І ми вже йшли, тоді і страху такого не було. Ми знали, що ми повинні робити щоденні справи, добувати воду, готувати їжу.
Згодом маріупольці почали розрізняти навіть звуки пострілів.
Ми вже дивились, коли наші стріляють з Азовсталі, відстрілюються, коли ворог стріляє. І ну, саме страшне було, коли над нами кружляв літак. Бо люди, багато людей вже виходили, готували їжу. І літак так цинічно кружляв колами над нами, і ніхто не знав, куди він скине бомбу. Бо ми коли виїжджали, я сказала чоловіку, ну, по теорії вирогідності наступний будинок наш. І тому ми вирвалися.
шістнадцятого березня Марина Іваненко разом із чоловіком виїхала з Маріуполя.
Батьки відмовились з нами виїжджати, вони дуже старенькі, їм за вісімдесят. І ми поїхали з чоловіком самі. Це було шістнадцятого о дев'ятій тридцять. Ми проїжджали повз драмтеатру. Ми ще затримались, бо дивились, може, буде хтось із знайомих. Там теж люди чекали на машини, хтось виїжджав. І через п'ятнадцять хвилин туди ж впала авіабомба. Тому нас Бог відвів від цієї події.
Коли вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію, Марині Іваненко прийшло сповіщення, що з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня був відкритий гуманітарний коридор, про який ніхто не знав через відсутність зв'язку. Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.